Babbo. Pur di attirare l'attenzione, cambieresti sesso, cambieresti religione.
Ні, сьогодні ми не будемо розглядати переклад усієї пісні, а розглянемо лише вислів pur di плюс інфінітив. Отже, pur di перекладається як аби тільки, заради того, щоб. Наприклад, si alza alle 5 del mattino pur di arrivare in tempo al lavoro. Вона встає о 5 ранку, аби тільки встигнути на роботу. Або ж ha smesso di mangiare i dolci pur di dimagrire. Вона перестала їсти солодке, аби тільки схуднути. І ще один приклад. Pur di passare l'esame B1 studia anche di notte. Заради того, щоб скласти іспит B1, вона навчається навіть уночі. А тепер твоя черга. Напиши у коментарях свої приклади з цим виразом.